Бажаю доброго та міцного. Дуже складне питання. Чому від людини, яка пройшла війну, можна почути: на фронті було краще? Чи дійсно людина так вважає? Я не кажу зараз слово захисник, захисниця, боєць. Я кажу саме людина. Тому що дуже важливо, щоб в людині, в кожній людині ми бачили в першу чергу людину. Тож з вами доктор Айс, і як завжди ми з вами говоримо про важливе, про те, що нас турбує, про те, що нам заважає бути щасливими та ментально здоровими людьми. Напевно, що коли людина, яка пройшла через війну, каже, що на фронті було краще, вона так не рахує. Просто людину не прийняли. Не прийняли свої близькі. Він обіжений, може, розчарований навіть. І тому ми маємо працювати над тим, щоб подарувати цій людині, яка готова була віддати своє життя заради наших життів, свою любов, свою повагу, своє розуміння. Відкритися, прийняти таким, який є. Скажу вам з особистого досвіду, дорогі мої, що ми дійсно з побратимами періодично, коли маємо таку нагоду, з якогось приводу свята або дня народження когось з нас, сідаємо за стіл, п'ємо чай, каву, спілкуємося. І це така, знаєте, специфічна віддушина. І це єднання споріднених сердець або душ, якщо хочете. Єднання людей, дійсно, які приймають один одного такими, як є.
З недоліками, з якимись своїми забаганками, рисами характеру, може навіть, пробачте, дурнуватими і так далі. Але ми побратими, ми єдине ціле. То тим паче таке має бути в родині. Тим паче таке має бути в родині, тому що родина – це мої близькі рідні люди. Родина – це там, де я можу бути сам собою, там, де я можу розслабитись, там, де я в безпеці. Так має бути у кожної людини. Але іноді від людини, яка пройшла через війну, після повернення, але це повернення, мабуть, що лише фізичне, вимагають занадто багато. Можна почути, що він не такий, як був, він став іншим, він те, він все так, він став іншим. Але це та ж сама людина. Просто треба знайти підхід, намагатися зрозуміти один іншого, йти назустріч один іншому. І ні в коєму разі не ставати в пози, а шукати компроміси. Це дуже важливо. Пам'ятаємо, що не буває любові без поваги. Навіть якщо травмований П Т С Р, захисник України або захисниця не завжди себе повністю адекватно веде, то тим більше треба розуміти, що вогонь тушиться водою. І, відповідно, знаходити ті слова, які допоможуть не підтримати це полум'я, а загасити. Завжди розуміємо, що перший період найбільш складний, тяжкий, тому що він тяжкий для всіх, для нас, з обох боків. І ми маємо намагатися робити так, щоб не було ніяких гострих реакцій на будь-які дії, суперечки можливі, ще щось, що може викликати конфлікт. Ні в коєму разі, ні в коєму разі. Тож пам'ятайте, що поруч з вами ваша кохана людина, і ви маєте все зробити для того, щоб І він, чи вона, коротше, щоб ви разом були щасливі. Цього вам і бажаю. До скорих приємних зустрічей. Підписуйтесь, лайкайте, і щасливих людей стане ще більше.